Вівторок, одинадцяте березня, в Україні сьома ранку. Для вас мовить Інтер і я, Анастасія Даугуле. Випуск новин. Шість шахедів знищили українські моряки вночі під час повітряної атаки росіян. Про це повідомили у військово-морських силах Зе Ес У. Нагадаю, що Одеса цієї ночі перебувала під ударом ворожих дронів. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Кіпер, унаслідок атаки загорівся приватний житловий будинок, склад дитячих іграшок та резервуар із пальним. Інформацію щодо постраждалих наразі уточнюють. Гучною була ніч у російській Рязані. Місцеві жителі пишуть у соцмережах про ймовірну атаку дронами. Нарахували понад десять вибухів. Гримало і в області, у районі військової авіабази Дягілево. Раніше, нагадаю, безпілотники кілька разів атакували Рязанський нафтопереробний завод. Проліт дронів цієї ночі зафіксовано також над Курськом, а в Курчатові Курської області було чути вибухи. У місті спалахнули пожежі. У Москві та Підмосков'ї теж заявили про атаку ударних дронів. В аеропортах Жуковський та Домодєдово запровадили план «Килим». Уламки Б П Л А пошкодили залізницю у районі станції Домодєдова. Рух поїздів зупинений як у бік Москви, так і в область. Губернатор Московської області Андрій Воробйов стверджує, що унаслідок атаки нібито є загиблий і троє поранених. За його даними, область атакували понад шістдесят безпілотників. Українська та американська делегації сьогодні зустрінуться у Джидді у Саудівській Аравії. За даними українського Ем Зе Ес, говоритимуть про шляхи досягнення миру та про подальше партнерство між Україною та Сполученими Штатами. Також, можливо, буде підписана угода щодо корисних копалин. Українську делегацію очолює голова Офісу президента Андрій Єрмак. Разом із ним вирушили його заступник Павло Паліса, міністр закордонних справ Андрій Сибіга та міністр оборони Рустем Умєров. С Ш А представлятимуть держсекретар Марко Рубіо, радники з нацбезпеки Майк Волц та спецпосланець Стів Віткофф. Будь-яка угода про припинення війни потребуватиме від України територіальних поступок. Таку думку висловив державний секретар С Ш А Марко Рубіо. Перед вильотом до Джидди Рубіо заявив журналістам, що Україна та Росія мають бути готові до складних рішень. Він відмовився конкретизувати можливі пункти майбутньої мирної угоди, однак наголосив, що військовим шляхом війну завершити не вдасться. Глава Держдепартаменту також вважає перспективною пропозицію щодо часткового припинення вогню. Нагадаю, раніше видання Financial Times писало, що українська сторона може запропонувати для початку обмеження на удари дронами, далекобійними ракетами та атаки у Чорному морі.
Ми повинні зрозуміти українську позицію, щоб мати загальне уявлення про те, на які поступки вони готові піти. Ви не досягнете припинення вогню та кінця цієї війни, якщо обидві сторони не підуть на поступки. Це просто очевидно.
Напередодні зустрічі у Саудівській Аравії президенту США Дональду Трампу зателефонував прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. Говорили про майбутній мирний процес. Стармер наголошував на важливості відновлення обміну розвідданими між США і Україною. Крім того, британський міністр закордонних справ Девід Леммі провів окремі переговори з українським та американським колегами. Сторони узгоджували підходи щодо досягнення тривалої безпеки для України. Паралельно з переговорами у Джидді у Парижі відбудеться саміт військових представників країн НАТО, де обговорять формування міжнародних сил безпеки для України. Сполучені Штати на цю зустріч не запросили. За даними видання Associated Press, європейці хочуть продемонструвати, що здатні самостійно гарантувати мир. У переговорах візьмуть участь військові керівники майже всіх країн Альянсу, крім США, Хорватії та Чорногорії. Очікують, що вони визначать імовірний склад і завдання можливої майбутньої військової місії в Україні. Данія готова відправити військовий контингент в Україну, якщо це знадобиться. Міністр закордонних справ країни Ларс Льокке Расмуссен заявив, що уряд та парламент підтримують можливу місію для забезпечення виконання ймовірних мирних домовленостей. Водночас міністр оборони уточнив, що конкретних планів поки немає. Усе залежить від подальшого розвитку подій. Нагадаю, напередодні з'явилася інформація, що у Європі обговорюють відправку до України контингенту чисельністю до тридцяти тисяч військових. Оновлені уроки захисту України. Акцент у практичних заняттях для старшокласників тепер на управлінні безпілотними системами та на медичній підготовці. Над розробкою уроків працювали і ветерани російсько-української війни. На заняттях побувала наша кореспондентка Ірина Васюра.
Збройним силам України!
Це уроки захисту України у десятикласників. Поки одні учні тренуються стріляти в лазерному тирі, решта за комп'ютерами працюють на симуляторах польоту дронів.
Ну, спочатку важко, не, ну, незвично, а потім вже стає легше і вже можна літати, як профі. Спочатку навчитись треба керувати самим дроном, швидкість регулювати.
Після симуляторів, коли школярі опанують принцип роботи безпілотників, їх чекає практика на невеликих тренувальних апаратах.
п'ятнадцятирічний Артем демонструє навички віртуозного керування дроном. Навчання почав лише місяць тому.
Перші польоти, коли ти тільки починаєш відчувати, ну, привикати до його цієї стабілізації, то там кидає, так, звісно, ти будеш розбиватися перший час, але дрони зроблені з протиударного пластика, тобто, щоб для дітей вчитися. Паралельно почав здавати на сертифікат інструктора в цивільній школі польотів. І працюю, ну, як сказати, допомагаю вчителю як інструктор.
Предмет захисту країни старшокласникам викладають тепер за оновленою програмою. Крім того, черкаські вчителі використовують в роботі експериментальний посібник з функціонування безпілотних систем.
Описується сам технологічний процес від початку й до кінця.
Такі уроки для дітей цікавіші та корисніші.
Дітям дуже сподобалось. По-перше, матеріальна база, по-друге, залюбки, по-третє, залюбки вони йдуть на уроки, по-третє, вони бачать свій результат. І тут тільки вчитель може підправити, відкоригувати.
Акцент у навчанні роблять і на медичній підготовці. Для практичних занять тут застосовують новітні симулятори.
Тут є чотири види рани: стріляна, різана, рвана. І ну, діти, як це, розвивають свої навики. В повсякденному житті ми не знаємо, що з ними і де може трапитися, тому дуже важливо це вміти.
Раніше захисту України у старших класах відводили півтори години на тиждень. Тепер це шість уроків поспіль раз на місяць. На заняття учні приходять у школи-осередки, які завдяки субвенції Міносвіти та міського бюджету вдалося обладнати всім необхідним.
Було чітко прописано, як має виглядати кабінет, що має бути в кабінеті, якого кольору стіни. Купували, що хотіли, а те, що прописано було в цій інструкції від Міністерства освіти з параметрами.
Покращувати уроки захисту України планують і надалі, адже сьогоднішні учні мають здобути якомога більше практичних навичок уже зараз. Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Україна вийшла на перше місце у світі за імпортом зброї, і ця тема у фокусі уваги Олексія Фадєєва. Він доєднується до марафону.
Так, дякую, колего. Так, Україна на першому місці за імпортом, США на першому за експортом, а от російський експорт зброї знижується. Про це поговоримо.